Які сходи ми виготовляємо? Зараз маємо одночасно три проекти на фарбування і в подальшому на монтаж. Виготовляємо сходи з клеєної конструкції. Знизу йде фанера, зверху дубова ламель. Може бути як в сортуванні натур, ось такі от, бачите, є сучки де-не-де. Також сортування селект. Одне замовлення в нас в натурі, два в селекті. Тут вже немає сучків. І також може бути різні кольори, як в даному випадку. Тут у нас іде більш такий жовтіший, натуральний колір і більш коричневатий. Можемо робити профілювання під LED-підсвітку, ось як в даному випадку. До речі, зараз дуже багато роблять під LED-підсвітку сходи. Всі в нас також вони йдуть з фрезеруванням під LED-підсвітку. Ось така от гарна зарізка, гарна склейка, не видно стика, відповідно, ідеальна склейка, слідів від сколів немає. Оці от сходи у нас йдуть без LED-підсвітки, але вони такі, скажімо, напівтубусні. Будуть надіватися на саму основу бетонну і так само закриватися з торця. Тобто тут у нас йде стіна, тут йде підсходинка, тут видима частина і ось тут видима частина. Без декорпланки буде гарно все виглядати. Кого цікавить інженерна дошка, замовляйте. Також сходи.